Audio Jungle.
Друзі, вітаю вас, люблю вас, благословляю вас і вірю, що Бог робить і буде робити, і робив дивовижні речі в вашому житті. Бог благословляв нас, Він благословляє і Він буде благословляти. Амінь. Він зцілював нас, Він зцілює і Він буде зцілювати. Амінь. Тому будь відкритим для Бога. Сьогодні хочу так паралелі певні провести, наприклад, взяти Усік, Кличко, Андрій Шевченка, Астінь, Есфір, або апостол Павло говорить «духовний мій син Онісім», або «духовний мій син Тіт». Він звертається до свого духовного сина. Він говорить «син мій». Він же не був фізично йому сином. Він говорить «син мій». Це духовний син, якого він родив в Ісусі Христі. І хочу побажати вам, щоб у вашому житті були Божі люди, щоб у вашому житті були духовні батьки, щоб у вашому житті були люди від Бога з небес, які впливають на ваше життя. Амінь. Ось для того, щоб відбувся Андрій Шевченко або Усік, у Усіка є тренер. І тренер йому допомагає стати найкращим чемпіоном, олімпійським чемпіоном. Він допомагає йому, він підказує, дає поради, він працює над його слабкими, сильними сторонами. Він розвиває його дари, він розвиває його як особистість, він впливає на його мислення, він впливає на його життя, на його розпорядок життя. Тому ми бачимо, що потім життя Усіка, воно входить в історію. Андрія Шевченка, братів Кличко і багато-багато-багато людей. Дивлюсь на Есфір, Естер, в неї був свій духовний батько або тренер, або наставник від Бога. І вона відбулася. І він впливав на неї, коли вона була дівчинкою, коли вона була, ви знаєте, в періоді, коли вона розквітала, ставала багатою, в неї з'явилися одежа, парфуми, можливості. Вона була слухняною, вона була підзвітною, вона поважала свого духовного батька, свого наставника, він був для неї наставником в різні періоди, коли в неї були гроші, коли не було грошей, коли стало їх багато, коли вона була в маленькій позиції, коли вона була вже в більш потужній позиції служінні, і коли вона була в великому служінні, вона приймала свого духовного батька, і вона корилася. І ми бачимо, що вона ввійшла в своє покликання і здійснила покликання і своє особисте, і покликання для всієї нації, для Божого народу Ізраїля. В той же час я бачу, що Астінь відкидала, вона неслухняна була, вона була горда, вона не приймала, в неї не було ні наставників, вона не поважала свого чоловіка.
І ми бачимо, як людина з дарами, вона погано закінчує. Тому, друзі, моє побажання, хай в вашому житті будуть апостоли Павло, апостол Петро, будуть Божі люди, Божі посланці, люди з небес, ті люди, яких Бог приводить в ваше життя, для вашого росту, підйому, розширення, множення, збудування. Я вірю в духовне батьківство. Хай в тебе будуть духовні батьки, хай в тебе будуть тренери, наставники від Бога і Божі люди, які будуть на тебе впливати. Амінь.